Добрий день, шановні колеги. Дякую всім, хто прийшов сьогодні. Але, на жаль, вже видно, що ми не можемо провести повноцінну роботу в зв'язку з тим, що кворуму у нас немає. Відповідно, можливо, хтось з колег. У нас тільки троє членів комісії. Для кворуму, нагадаю, потрібно 4 представника, 4 депутата. Тому сьогодні ми мали розглянути порядок денний, який складається з 19 питань. Так само було на порядку денному погодження напрямків спрямування коштів. Зокрема, в основу, звичайно, всі питання стосуються життєдіяльності нашого міста, є питання і підтримки наших військових. Однак, ще раз наголошую на тому, що не можемо розпочати роботу. Ми так само будемо і надалі намагатися збирати в подальшому і доносити до наших колег необхідність зібрання, нашого зібрання, те, що ми мусимо безпосередньо виконувати свій обов'язок депутатський. І чим далі просто ми це все відтягнемо, тим більше у нас потім збирається цих питань, відповідно, нам важче буде з цим всім справлятися. Тому так само хотів би звернутися до колег з тим, що в будь-якому випадку нам потрібно працювати і розглядати ці питання.